Сьогодні, у День рідної мови, ми завітали до класних колективів нашого закладу.
Щоб перевірити знання з української мови наших дітей. Яке слово об'єднало тридцять три букви?
Алфавіт.
Назва держави, в якій ми живемо.
Україна.
Як ти можеш пояснити фразу «викинути з голови»?
Я можу пояснити фразу «забути».
Що таке фразеологізм?
Фразеологізм – це стійке нерозкладне словосполучення.
А як ти можеш описати фразеологізм «набрати в рот води»?
Мовчати, нічого не говорити.
Молодець. Як ти можеш сказати українською «понімаєш»?
Розумієш.
Молодець. Не папа, а?
Батько.
Молодець. Не бархат, а?
Шовк. Не знаю.
Не знаєш? Оксамит. Як сказати українською «портіш»?
Не знаю.
А як сказати українською «общаєшся»?
Балакати. Розмовляти.
А ще?
Не знаю, тільки два.
Спілкуватись.
Як ще можна назвати маму по-українськи?
Ненька.
Як буде на українській волшебник?
Чарівник.
Постав правильно наголос. Черговий чи черговий?
Черговий.
Неправильно, черговий. Випадок чи випадок?
Випадок.
Правильно. Скільки звуків у слові дощ?
Чотири.
Які?
Д, О, Ш, Ш.
Правильно. Знайди помилку у реченні. Переверніть сторінку.
Перегорніть сторінку.
Правильно. Ідемо в столову.
Йдемо в їдальню.
Правильно. Йти за грибами.
Йти по гриби.
Так, молодець. Як ти можеш пояснити слово перемога?
Ну, перемога – це коли ти здобуваєш свою ціль над іншим у, коли, у конфліктній ситуації. А з етимологічної точки зору це, ну, від слова «могти», тобто перемогти, здобути більше, ніж ти можеш.
Продовжуй рядок. Можна все на світі вибирати сину.
Не можна вибрати тільки батьківщину.
Ну, майже вибрати не можна тільки батьківщину. Продовжіть рядок вірша. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
Годину щасливу і в радості мить.
Любіть у години негоди.
Тож, друзі, любіть свою батьківщину, свою мову.
Вивчайте її, плекайте її, та щоб вона звучала повсюду.
Мелодія на струнах кобзарів.
Благословенна українська мова.